Департаментом освіти спільно з громадською організацією «Постріл» для учнів 10-11 класів закладів освіти міста Житомира сплановано і проводяться тематичні заняття з вогневої підготовки, тактичної медицини за сприяння Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова та управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради. Мета даних занять – це національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання, формування оборонної свідомості дітей та юнацької молоді. Це профорієнтація учнівської молоді, юнаків і дівчат на військові професії, навчання в вищих військових закладах міста Житомира, України. Дані заняття проходять на постійній основі. Вже проведені на базі ряда шкіл, це і профтехосвіти, і ліцеї номер 16, планується на базі 21-ї школи і сплановані фактично з листопада по грудень 2024 року в усіх закладах освіти міста Житомира. У нас графік сплановано двічі на тиждень. Тобто конкретно уточнюються дати, враховуючи можливість представників громадської організації, коригуються, і фактично ми виходимо на навчальний заклад.
Це вже не перший навчальний заклад, в яких ми проводимо такі заняття, як вивчення матеріальної частини озброєння, яке є у нас на озброєнні Збройних сил України, потім виконання нормативів, тобто неповне розбирання та збирання зброї. Потім також вони вивчають правильність одноманітного прицілювання та правильність прицілювання за допомогою командирських ящиків. І розглядаються деякі питання з тактичної медицини. Це надання домедичної допомоги на полі бою. Завдання для кожного учня на сьогоднішній день, щоб, по-перше, вони ознайомилися зі зразками озброєння і повинні навчитися розбирати, збирати зброю, правильно цілитись та надавати медичну допомогу на полі бою.
Так, мені дуже все подобається. Це дуже цікавий етап в моєму житті, тому що це вперше таке відбувається. Сьогодні я дізналась, як накладати турнікет, ну, взагалом допомагати. Потім я дізналася, як правильно користуватись автоматом, як його складати. Та взагалом мені дуже-дуже це сподобалось. Це дуже цікавий момент. Я сподіваюся, він мені не потрібно буде в житті, але він має бути у всіх. Мені все дуже сподобалось. Дуже приємні та чемні інструктори.
З ними було дуже приємно спілкуватися.
Захід насправді дуже цікавий. На цьому заході ми можемо дізнатися багато чого нового. Ця інформація насправді є дуже цікавою і хотілося б подякувати за її проведення. Так, кожна група поділена на чотири рівні групи, і ось ці чотири групи вони проходять по кожній локації окремо, і кожна група проходить певну свою локацію по 40 хвилин. Я вже побував там, де нас вчили прицільно стріляти і вести прицільну стрільбу. Дали багато цікавих таких порад, які насправді допомагають і допомогли зрозуміти, як правильно цілитись. Інструктори працюють насправді дуже, дуже круто, пояснюють все цікаво дуже. І от коли потрібно, коли доходить до практики, вони справді допомагають, надають такі поради, які покращують якусь певну річ. І взагалі все дуже-дуже класно виходить.